Чемпіон Львівщини нарешті визначився. І сталося це у завершальному перенесному матчі останнього туру. У зв'язку з участю Винник і Демні у всеукраїнських аматорських турнірах їхній очний поєдинок відбувся аж у середині листопада. Після втрати очок у Соснівці у рідних стінах Руху необхідна була лише перемога. І її команда Романа Гданського здобула більш ніж переконливо. Кожна з команд до цього матчу підійшла не в оптимальному складі. Травми деяких гравців, перебір жовтих, червоні картки дали про себе знати. Попри все, господарі розуміли, що у Винниках вони просто зобов'язані виривати чемпіонську перемогу. З перших хвилин підопічні тренера Романа Гданського присіли на ворота Демні. Найреальніший шанс вивести свою команду вперед втратив Костянтин Деревльов, коли двічі поспіль м'яч після його потужних ударів потряс поперечку воріт. Були моменти у Святослава Козловського та інших гравців Руху. Атакували Винники, а забила Демня. Після подачі з кутового Андрієм Бориком Шевчук ще довго не міг зрозуміти, як м'яч опинився у нього за спиною. нуль один. Щоправда, господарі за дві хвилини відігралися. Після удару Костика м'яч влучив у стійку, покотився по лінії, а Святослав Козловський лише проштовхнув його у сітку. один один і перерва. Другий тайм став набагато цікавішим і багатшим на події. Рух атакував часто, з різних позицій, і результат себе чекати довго не змусив. Це взяття воріт Козловським арбітри не зарахували, зафіксувавши офсайд, а вже в наступних атаках моду диктував Деревльов. Воротар Демні спромігся відбити лише один його удар, а тут Костя головою пробив влучно. два один і Демня посипалась. За хвилину після флангової подачі Миколи Баглая Іван Дикий забиває красень гол з розвороту у падінні. А ще через деякий час Андрій Гурський доводить рахунок до чотири один. Після цього стало зрозумілим, що третє поспіль чемпіонське звання Рух вже нікому не віддасть.
Напруга висока була, і десь в першому таймі через то трошки сковані були, не все виходило. Е, ну, в перерві трошки внесли в корективи, десь трошки заспокоїли їх, і в другому таймі зовсім вже почали зовсім інший футбол почали грати, трошки більш розковано, і моменти з'явились. Ну і, напевно, десь, напевно, момент в першому таймі, який зразу не забили, він нам десь трошки помішав, тому що якщо було один нуль, зразу би камінь з плеча і впав, напевно, було б спокійніше грати. А так десь якийсь мандраж, скованість і, ну, не все виходило так, як ми планували.
На все, що спромоглася Демня у цьому матчі, це забити другий гол престижу – два чотири. На більше у підопічних Павла Котовенка не вистачило ані сил, ані часу.
В кінці сезону елементарно виснажилась, і по сьогоднішній грі це дуже було видно, нам бракувало емоцій. То було десь до того у нас були такі матчі, вже останні з п'ятихатками, дуже важкі матчі в фіналі Кубка України. І ми також десь в другому таймі нам не вистачало, тому що ми дуже велику кількість провели матчів. Сьогоднішній навіть, навіть поразці є, є свої плюси, тому що ми сьогодні задіяли молодих гравців, які у нас за юнаків грали, і я цілком ними задоволений. Вони прогресують, молодці, я думаю, що у них хороше майбутнє, і Скажімо так, це, це, це плюс нашій команді.
На думку капітана руху Богдана Костика, цю перемогу його команда заслужила і у ній була впевнена.
Трошки там ми не розібрались, коли вони забивали гол, але нічого страшного, ми чекали цей момент, дожали їх, так що все нормально.
Отож, у важкому для себе сезоні Рух провів аж п'ятдесят дев'ять матчів на трьох фронтах і на всіх здобув головний трофей.
Дві команди, що Винники, що Демня, цього року нагадують таких бойових двох е, е, рицарів, які пройшли дуже тяжкі битви. У них до фіналу дійшли, не, не дуже просто було все це. У нас фінал України, тобто з боями проривалися, з боями перемагали, куча емоцій, дві команди є виснажені емоційно, фізично, тому десь, напевно, і скорость не ті сьогодні були і в них, і в нас. Але, ну, дякувати Богу, довели все до логічного кінця. Зміни будуть в команді, тому що, бачите, минулого року плюс п'ятнадцять, цього року плюс один, з великими боями, знову ж повторюся, ми область пройшли. Ми Україна виграла легше, ніж область цього року. Область є найсильніша, це один голос говорять абсолютно всі спеціалісти футбольні. Тому, я думаю, на другий рік нас чекають дуже серйозні зміни.
Про підсумки виступів винниківського руху у дві тисячі чотирнадцятому році в одній з наступних наших програм.